Пересадка будь-яких садових рослин – це делікатний процес. Багаторічники, такі як квітучі чагарники і плодові дерева, можуть зіткнутися з безліччю проблем: пожовтіння листя, їх опадання, уповільнене зростання. Трансплантаційний шок – це гострий стрес, який відчувають деякі рослини після пересадки. Його можуть викликати пошкодження коренів, несприятливі погодні умови, нестача води, неправильна підготовка місця або відсутність загартовування. Цей період шоку робить рослину вразливою до інших проблем, таких як затримка росту, ураження шкідниками та хворобами. Хоча невеликий шок – це нормально, існує багато способів допомогти рослині комфортно переходити з одного місця або горщика на інше. Давайте розберемо одинадцять способів запобігти трансплантаційному шоку. Що таке трансплантаційний шок? Трансплантаційний шок – це стрес, який відчуває дерево або чагарник після пересадки на нове місце. Часто основною причиною є слаборозвинена або пошкоджена коренева система, але можуть бути і інші фактори. Рослина може виглядати млявим, пониклим або навіть близьким до загибелі. Симптоми включають жовті хлоротичні листя, опік листя, листя виглядають як після сонячного опіку, виянення і поникання всієї рослини, опадання листя, уповільнене зростання, недорозвинення або відсутність зростання, поганий розвиток коренів, коренева гниль, відмирання гілок або стебел. У крайніх випадках загибель всієї рослини. Що викликає трансплантаційний шок? Трансплантаційний шок викликаний гострим стресом і пошкодженням коренів при переміщенні рослини на нове місце. Неправильне загартовування, нестача води, сонячні опіки, екстремальні погодні умови або погана підготовка ґрунту – все це може стати причиною шоку. Неправильна пересадка може спричинити короткочасний стрес, наприклад, виянення та пожовтіння, або довгострокові наслідки, такі як сильне уповільнення росту та погана приживлюваність. Основні причини трансплантаційного шоку: пошкодження коренів, викопування, поділ і переміщення багаторічника тимчасово порушують його здатність поглинати воду і поживні речовини. Проблема посилюється, якщо коріння висихають або пошкоджуються під час пересадки. Деякі рослини мають дуже чутливі коріння і погано переносять пересадку. Погана підготовка місця. Ви не можете просто кинути рослину в яму розміром з кореневу кульку і очікувати, що вона приживеться. Якщо навколишній ґрунт занадто щільний або глинистий, коріння не зможуть розростатися, що призведе до шоку та уповільнення росту. Нестача води. Крім стресу від пересадки, нестача вологи в перехідний період послаблює рослину.
Багаторічники після пересадки потребують більшої кількості води, ніж зазвичай. Сонячні опіки, якщо рослина переміщується із захищеного місця, наприклад, з дому чи розплідника, у сад, йому потрібен час, щоб адаптуватися до більш інтенсивного світла. Листя часто отримують опіки після пересадки, особливо якщо рослина не було загартовано заздалегідь. Екстремальні погодні умови, пересадка перед сильними морозами або спекою робить рослину більш вразливою до стресу. Як запобігти трансплантаційному шоку у багаторічників? Пересадка будь-якої живої істоти з її звичного середовища вимагає періоду адаптації. Невеликий стрес неминучий, особливо якщо рослина довго росло в одному місці. Однак існують перевірені способи зменшити та запобігти сильному трансплантаційному шоку, правильно підготувавши рослину та підтримуючи її в перехідний період. Ось одинадцять науково обґрунтованих порад для успішної пересадки. один. Загартовуйте рослини перед посадкою. Загартовування – це процес поступової адаптації рослини до нових умов. Це особливо важливо, якщо рослину переміщують із захищеного місця, наприклад, теплиці, у відкритий ґрунт. Рослини в розплідниках звикли до регулярного поливу і захисту від екстремальних умов. Якщо різко висадити їх в сад, вони можуть випробувати сильний шок. Загартовування допомагає пом'якшити перехід. Розмістіть рослину в напівзахищеному місці, наприклад, на критій веранді, на тиждень. Можна також залишити його в горщику поруч з майбутнім місцем посадки на кілька днів. Якщо погода ще прохолодна, збільшуйте час перебування на вулиці поступово. Що буде, якщо не гартувати рослини? Без загартовування рослини стають більш вразливими до шоку. Вони можуть виянути, жовтіти, втрачати листя, сповільнюватися в рості або довго відновлюватися. Уявіть, що дитину із захищеного середовища раптово відправляють в галасливе місто. Для молодої рослини пересадка може бути таким же стресом. Навіть дорослі рослини, вирощені в горщиках, можуть відчувати стрес при різкій зміні умов. Які рослини потрібно пересаджувати відразу? Хоча більшість рослин потрібно загартовувати, деякі види краще пересаджувати відразу, щоб мінімізувати стрес. Потім можна використовувати інші методи, наприклад, підготовку ґрунту або укриття. Пересаджуйте відразу. Щойно розділені багаторічники. Саджанці ягід з відкритою кореневою системою. Плодові дерева з відкритою кореневою системою. Кореневища спаржі. Дерева з грудкою землі, їх можна зберігати один-три тижні, але краще посадити відразу. Рослини, доставлені поштою. два. Підтримуйте вологість кореневої коми.
Постійна вологість кореневої кульки до, під час і після пересадки є ключем до успішної приживлюваності. Добре полийте рослину за один-два дні до пересадки. Зволожені рослини краще переносять стрес. Рослини з відкритою кореневою системою рекомендується замочити на годину-дві перед посадкою, щоб коріння наситилися вологою. Багаторічники, стійкі до посухи в дорослому стані, після пересадки потребують регулярного поливу. Ретельно полийте після посадки. Відразу після посадки рясно полийте рослину. Вода повинна просочити посадкову яму, але не застоюватися. Щодня перевіряйте вологість ґрунту та поливайте біля основи рослини та навколо неї. Щоб стимулювати ріст коренів вшир, поливайте на відстані п'ятнадцять-тридцять сантиметрів від стовбура. Контролюйте вологість три-шість тижнів. Після пересадки рослина потребує постійного поливу, поки не вкорениться. Якщо немає дощів, поливайте перші три-шість тижнів. Уникайте перезволоження. Коріння не повинні бути перезволожені. Перевіряйте ґрунт перед поливом, вона повинна бути вологою, але не мокрою. три. Уникайте рослин із заплутаними корінням. При пересадці з горщика в ґрунт зверніть увагу на коріння. Якщо рослина довго росло в горщику, коріння можуть сплутатися і утворити щільний кому. Такі рослини гірше приживаються, тому що коріння не можуть розростатися в новому ґрунті. Ознаки заплутаних коренів. Коріння стирчать з дренажних отворів. При вийманні з горщика коріння закручені за формою контейнера. Коріння переплетені і щільно стиснуті. Такі рослини можуть страждати від кореневої гнилі через погану аерацію. Як розплутати коріння? Перед пересадкою обережно розплутайте коріння. один. Дістаньте рослину з горщика. два. Огляньте кореневу кульку. три. Пальцями акуратно розплутайте коріння знизу. чотири. Якщо коріння сильно сплутані, використовуйте вилку. п'ять. Видаліть гнилі ділянки. шість. Продовжуйте розплутувати, поки коріння не будуть спрямовані назовні. Після цього відразу посадіть рослину в підготовлений ґрунт. чотири. Пересаджуйте в правильний сезон. Найкращий час для пересадки – весна та осінь, коли погода м'яка. Літо занадто спекотне, а зима – занадто холодна. Загальне правило. Весняні та ранньолітні квіти пересаджуйте восени. Позднелатне і осінні квіти – навесні. Рослини з відкритою кореневою системою в період спокою після заморозків. При осінній пересадці робіть це за чотири-вісім тижнів до перших заморозків. п'ять. Не пересаджуйте під час цвітіння.
Пересадка квітучої рослини – погана ідея. У цей період вся енергія спрямована на цвітіння, а не на вкорінення. Краще дочекатися закінчення цвітіння або видалити квітки перед пересадкою. шість. Правильно підготуйте посадкову яму. Яма повинна бути в два рази ширше і глибше кореневої грудки. Розпушіть ґрунт навколо, додайте компост або пісок для поліпшення дренажу. Чи не утрамбовуйте ґрунт сильно після посадки, це може ущільнити ґрунт. сім. Пересаджуйте в правильний час доби. Кращий час ранок або вечір, особливо в похмуру погоду. Денна спека і сонце посилюють стрес. Коріння чутливі до світла, тому тримайте їх у тіні до посадки. вісім. Мінімізуйте пошкодження коренів. Коріння тендітні, звертайтеся з ними акуратно. Не трясіть і не кидайте рослину. дев'ять. Вибирайте молоді рослини. Молоді рослини приживаються швидше, ніж дорослі. Вони легше адаптуються до нових умов. десять. Використовуйте розчин водоростей. Келп або морські водорості – натуральний біостимулятор, який зменшує стрес і прискорює ріст коренів. Додайте трохи у воду під час поливу. одинадцять. Накривайте рослини покривним матеріалом. Покривний матеріал захищає від сонця, вітру і перепадів температури. Тримайте його один-три тижні після посадки. Укладення. Головне захистити коріння і забезпечити плавний перехід. Якщо рослина виглядає млявим, не панікуйте, дайте йому час. Деякі багаторічники приживаються за кілька тижнів, дерева – за кілька сезонів. Видаліть квіти, якщо рослина повільно росте, і продовжуйте доглядати за ним. Незабаром ви побачите результат у вигляді красивих квітів або смачних плодів.